Усім привіт, мої дорогі, усім привіт, мої дорогі підписники, знову я. І так, ми сьогодні будемо другий раз грати Тока Бока. Я вже зробила нову хату, будемо розставляти ось ці речі. Ну, то я не знаю, мені на що. Просто випало, та й тримаю. Ось сюди, напевно, покладу. <laughs> Просто чесно, не знаю, на що це. Ці кульки нащо, вони ж нічого не роблять. Ну, чесно, я хочу їх викинути. Ну, Тут в хаті є дитина, можна побавитись. Молодший. Так, а ну брись. Брись, брись. Ти не вміщаєшся на диван. Вміщаюсь. Е, це мій брат. Коротше, це брат. Давайте я познайомлю. Так, ну, я ще їм не придумала імена. Це Злата. Це Василина, до речі, моє ім'я. Це Злата. Це Василинка. Ну, я. Я тут сім'ю зібрала. Це Злата. Злата, якщо ти дивишся, підпишись і лайкни. І напиши коментар і все зроби. Так, це я. Я собі лайкаю деякі відео. Ну як? Всі. Так, це буде. м, Цьому я не придумала ім'я. Це буде Андріана. <laughs> Мені легше це буде Назар. Ай. Назар. Назар. Це буде Віра. Віра, якщо ти дивишся відео, підпишись і лайкни, і зроби все. І коментни. А у цьому я ще не придумала ім'я, він особливий. Ага. Давайте ще раз перезнайомлю. Це Віра, це Назар, це Андріана, це Василина, я, це Злата. Злата, Василина, Назар, Андріана. Мгм.
Цього не знаю, як звати. Це Вірка. Хм. Віра, якщо ти обідалась, не обіжайся. <laughs> Хоч якщо ти обідалась, то як ти можеш вже не обіжатися? Коротше, я всім плутаю голову сьогодні. І собі сама теж. А як їй можна самій собі поплутати, якщо її не плутають? Коротше, замахали мої тупі питання. Напевно, всіх. <laughs> Ось той песик милий. І ось той. Але, блін, у мене так багато тваринок, нащо мені ті два пса? Будете тут жити. <laughs> Не знаю, блін. Е, е, будьте тут. Не знаю, чому тут. Ну, тут й. Мені чуть-чуть тяжко роздуплитись. М, До речі, я відключила цю анімацію, типу. Типу, ну вони вже не будуть так корчитися, типу, тіліпузиками бути. Я відключила і. Ем, Здорово. Клас. Я люблю цю анімацію. Коротше, коротше. Або це буде Маркіян. Маркіян, точно, в мене є брат Маркіян. Тут, коротше, вся моя сім'я, напевно, тільки це не моя сім'я. Злата не моя сім'я. І Віра не моя сім'я. Все далі. Мої рідні майже. Тільки це не рідний. Це не рідний, ось цей, ось цей, ось. Блін. Що ти мою шапку взяла? Е, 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 а ти не поплутала? Е, а ти не поплутала, в тебе є своя шапка. А, бляха, кого це бісить? Пишіть в коментарях. Е, малявка куди лягнула? І не сюди лягнула, малявка. Не тупи. <laughs> Ну, блін, ну то Віра, не знаю, що вона така маленька. Ну, просто вона маленька, реально. І хоч вона зі мною в другому класі. Га. Це Назар, це Андріана, це Василина, я. Це Злата, не моя сім'я. Це Маркіян. Не знаю, куди Мар'яна положити. Куди Маркіяна положити, ріл? З молодш. Напевно, зі сім'єю тут. Ну, з Вірою положимо, а це моя подруга зі мною поспить.
Ну, дивіться, ну та, ну що ви мені зробите? Ну що ви мені зробите, як я так розкладую? Ну що ви мені зробите, чесно? Я маленькі фігнюшки сюди складаю. Просто, ну. М, До мене па- після перегляду цього відео подзвонила подруга і запитала мене, скільки в мене речей. Потім порахую, скажу. У мене і багато просто. <laughs> Ось тут. Е. М. Песик сюди буде. Е, е, песики, а ви не обнагліли мого молодшого песика? Песика. Песики. Барбесики. Ой. Соленые огуречки. М, Соленый огурец. На полу валяється, не не. Так, отакий хвостик у мене є. Туторіал. М, Я не знаю, що тут таке, чи то тут. Ай! Я настрашилась. М, Чому не крикнула сама? Не є отакий хвостик у мене. Отакий от. І отакий рожевий для маленької, маль, маленької. Кофточка. Такий дейзик. Дейзик. А, все! Я як. На. Ай. Будь ласка, не задавайте питання, скільки в мене також речей. Сама навіть не знаю. Ну, то я ложу в коробку його. Я не розставляю так. Ну, не знаю чому. Ну мені лінь, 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 лінь. Отак от. Якось ось так у мене все вийшло. Так, Дейзі. Так, Василина, Злата, Маркіян, Віра, Андріана, Назар. Назар Андріана. Це мої мама і тато. Так, то Віра і Маркіян. То Злата і я. Так, Злата, як завжди, буде в своєму вкусі спати до п'ятої години ночі. Потім встане і буде мені наху... на... нахучати, буде мені мучати під вухо, храпіти. Ну, Наталя. Ой, е, з- господи, яка Наталя? Злата, sorry. <laughs> Наталя, якщо ти дивишся, вибач, я нечайно тебе поплутала. А, помили підлогу тут, біжимо сюди мить. Пан понадоїдаємо.
Все помили. Ой, блін, намучила мені кінець. А ні, не кінець. Уа! У. Давайте щось цей подивимось тут. М. Точно, квіти! Я ще й на собі нагадала про квіти. Так, ой, дорогі ті, хто любить квіти. Будь ласка, не сваріть мене. Ну то, забуваю про квіти. Ну, та що ви мені зробите? Що мені зробите? З'їсте мене? Давайте їжте. Правильно, ви мені нічого не зробите. Навіть якщо би хотіли. <laughs> Чому? Дайте подумаю, чому. Може, тому що ви не знаєте, де я живу. Тільки мої друзі знають, де я живу. Тун-тун-тун, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, а ну то все, я спати. Вже вечір спати. Так, все, стає типу Злата, мушу себе підняти. Так. Сестра, вставай! Вставай, вставай, вставай! Ой, яка сестра? Фу. Язик злети мені з цих слів. Подруга, подруга, вставай, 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 вставай. Що хочеш? Помасажуй плечі. Спати лягай! Добре? Ти плечі й помасажуй, ще що? Було би добре, ще що. Ще що? Масажик плечиків. Не, йди, йди в баньку поспи. Що спати? Так, може помасажую на той раз. А, Маркян перелягнув. Так. Так, вставай. Вставай! Ти що хочеш? Помасажуй мені ще плечка, бо ти її не масажувала. Спати. М. Спати. Ні. Спати. Ні. Ні. Спати. Ні. Спати. Ні. Стає Маркіян. Так, що у вас робиться? Я спати хочу.
Ой, ой, ой. Та що вона стала і каже, помасажуй їй плечі, помасажуй, помасажуй, помасажуй. Тільки помасажуй, диви, вона придурюється, во, диви, я можу теж так от зробити, попридурюватись. О, що я сплю. Во. Так ти можеш, вона ні. Блін, всім треба виключати ці емоції. Так ти можеш, вона ні. А, ще як може? Дивися, стала наша принцеса, во! Ну так і що? Ну так і що? Хто ж вона бреше? Я не брешу. Брешеш. Не брешу. Брешеш. Брешеш. Не брешу. Брешеш. Не брешу. Брешеш. Не брешу. Ви двоє брешете. Хто засміється, той і бреше. Дивися, який вона вигляд зробила, ти така невинночка. Ну так і хто не, не з вас набрехав? Не ми. Давайте ще раз, хто засміється, той не брехав. Бачиш, я казала, я казала. Ти не казала. Казала. Не казала. Казала. Ще як? Ще як не казала? Казала. Не казала. Казала. Не казала. Казала. Не казала. Казала. Не, не казала. Казала. Не казала. Казала. Не казала. Добре, підписники, всім па-па.